Кожен на своєму фронті. Вкрай важливо сьогодні бути корисним своїй країні. Зе Се У, Те Ре О, волонтери, лікарі, шахтарі та вчителі. Всі вони виборюють для країни перемогу, працюють задля майбутнього. Вчитель історії Покровської ЗОШ номер дев'ять Світлана Островська також не сидить, склавши руки. Вона не тільки навчає дітей, але й приймає участь у конкурсах, представляючи нашу громаду. Пані Світлана пройшла всі відбіркові етапи конкурсу та у фіналі серед дванадцяти найкращих вчителів України посіла друге місце в номінації «Основи правознавства». Життєрадісна та цілеспрямована. Ось частина її візитівки.
Бути вчителем – це бути постійно в тренді. Вчитель має безмежні можливості розвиватися і не повинен відставати, а навіть бути на крок попереду своїх учнів в усіх сферах. Бути вчителем – це можливість генерувати та втілювати будь-які ідеї. Бути вчителем – це мати можливість долучитися до змін в країні та суспільстві. Коли ти стаєш вчителем, ти стаєш частиною потужного механізму, який здатний змінити не тільки суспільство, а й історію.
Світлана дякує всім за підтримку, а особливо методистам відділу суспільних дисциплін Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, відділу освіти, колективу та адміністрації загальноосвітньої школи номер дев'ять та всім тим, хто консультував та підтримував у нелегкі хвилини цього конкурсу. Світлана евакуювалася з Покровська, проте мріє повернутися додому. Сьогодні вона далеко і, як інші вчителі, вимушена навчати дітей дистанційно.
Я ніколи не мріяла про професію вчителя, але так склалося, що я пішла працювати до школи, і мені сподобалося, і дітям ніби подобається зі мною працювати. Тому саме життя вирішило те, <laughs> де я повинна бути і чим я повинна займатися. Але, на жаль, сучасні реалії надзвичайно жорстоко впливають на педагогічну діяльність, на життя школи, оскільки не вистачає роботи в класі, не вистачає роботи з дітьми.
Ще раз вітаємо Світлану Островську з почесним званням та бажаємо не зупинятися на досягнутому, підкорювати нові вершини та якомога скоріше повертатися додому.